Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний літній час, <laughs> весняний час. Не знаю, що це в Меджугор'ї літо включили раніше, але тішуся тим, що маємо таку файну погодку, теплу. І сьогодні беремо послання 25 лютого 2025 року. Дорогі діти, нехай цей весняний час стане для вас заохоченням до особистого навернення, щоб своїми життями молились і любили Бога понад усе, за всіх тих, які в потребі. Дітоньки, будьте моїми руками миру і молитви, будьте любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас закликає в цьому благословенному весняному часі працювати над особистим наверненням. Це є важливо. Важливо над цим працювати. Тут є саме суть цього навернення – це дослідження себе, досліджувати. І питати у Духа Святого, де ще маю навертатися. Бо мені може здаватися сьогодні, що я вже навернутий, я вже сьогодні супер. Але завжди наше навернення в порівнянні йде. Ми порівнюємо себе. Хтось порівнює так. Я йду до церкви в неділю, а він не йде, то я вже майже святий. Хтось вже на вищому рівні, я йду до причастя, а він не йде. Я вже... І так далі, так далі. В такому порівнянні, але це не є навернення. Справжнє порівняння могло би бути у нас з Ісусом. З Ісусом. І тоді, коли дивишся на Ісуса, розумієш, що ще треба навертатися, навертатися і ще раз навертатися. І ось це, власне, правдиве особисте навернення. Це коли ти навертаєшся не для когось, не щоб комусь щось доказати, а ти навертаєшся, щоб доказати собі, що ти можеш, що ти можеш бути сильніший, що ти можеш бути царем своєї плоті, свого тіла. Тобто ти цар, ти наказуєш, тіло робить, а не тіло наказує тобі. Пригни на диван, включи телевізор, тіло буде тобі це наказувати. А ти кажеш, так, тіло, йдемо на молитву. Береш вервицю на вулицю, І пішов. Одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і сьому. І молишся, молишся, наказуєш, я так роблю. І все. Тоді тіло вже буде боятися тобі якісь підкидати такі, знаєте, спокуси. А тіло завжди буде підкидати і хоче підкидати тобі спокуси. І через тіло, власне, приходять всякі похоті і всякі різні спокуси, які начебто роблять для тебе добре. Але розумом ми знаємо, що це не є так. Тому Марія заохочує нас до особистого навернення. І в благодатному зараз часі посту вірю, що всі взяли собі супернастанови. Сьогодні ми маємо вихідний, якби вихідний від посту. Ці дні недільні не включені в піст, тобто в неділю нема посту. Нема. Просто в неділю є свято. Свято, і в неділю треба святкувати. Кожна неділя – це є Воскресіння Ісуса Христа. Кожна неділя. Тому, власне, і піст не рахується також 40-денний, не рахується неділі. Тому він виходить 47 днів, бо є 7 неділь в цьому часі. Я вже все порахував, бо в мене є така таблиця, де я все фіксую кожен день, і там все розписано. І так я ніколи не задумався, але побачив, що 7 днів є кожного. Там 7 четвергів, бо в мене там одна з настанов є нічна адорація з четверга на п'ятницю. І це дуже важливо для мене. І я це хочу сплановувати. Я вже розпланував, я вже повідмічав, які це дні. І в теорії мало би в мене все вийти. Бо ще буду від'їжджати в Чехію на курс Яків, але якраз буду від'їжджати в четвер вночі. То я думаю, після адорації якраз буду їхати на літак той. Тобто виходить. Також, бачите, на Крижівці по п'ятницях плани є. Ну, це такі мої настанови. А коли я в п'ятницю буду в Чехії, то піду в тому тижні в середу. Ну, просто ділюся, як можна комбікувати. Якщо є якісь настанови, то в тебе 7 днів. 7 днів. Якщо десь вилетів випадково, ну, не зміг, не затащив в той день, наприклад, хліб і воду в п'ятницю, не затащив, або в середу, коли планував по своєму графіку, то робиш це в другий день, але надолужуєш той сьомий день.
Це такий лайфхак, як не втратити свої настанови, якщо навіть десь і щось пролетіло. Якщо десь випадково TikTok відкрив в понеділок, то потім в неділю не відкриваєш його. <laughs> В неділю допрацьовуєш. Не розумієте? Тобто це досліджувати, досліджувати себе, аналізувати себе, поки ти не будеш записувати, не будеш мати щоденника якогось, де будеш вписувати, виписувати, ніколи себе не дослідиш. Це стосується всіх сфер твого життя, це і стосується харчування, це і стосується доходів, це і стосується розвитку, духовного розвитку, розумового, фізичного. Все треба записувати, бо тільки по цих записах ти бачиш потім результат, чи він в тебе пішов догори, чи донизу. І коли ти бачиш це вже на записаній твоїй бумажці, тоді ти можеш коригувати. Найгірше це нічого не писати, нічого не досліджувати, тоді було краще, а тоді було легше, а тоді ще, і так, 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 а може колись потім і ще колись. <clears throat> Тому особисте навернення – це, власне, особисте навернення в порівнянні з Ісусом, в порівнянні з Марією, в порівнянні зі святими, які зачислені до лику святих, які життя святих ми маємо. Це не означає, що я маю порівняти себе з отцем Піо і сказати: о Боже, я нікчема. Не в тому плані. А в тому плані, що той стандарт має для мене показувати, як і куди можна навернутися. Не вниз я маю дивитися, не вниз, бо ми зазвичай любимо вниз дивитися. А я краще, <laughs> він до причастя не пішов, дивіться який. Ха. А я сьогодні причастився, то вже навернутий. Розумієте? На низ, а треба дивитися вгору. Бо коли ти будеш дивитися вгору, ти і будеш йти вгору. А коли будеш дивитися вниз, то будеш йти вниз. Щоб своїм життям молились і любили Бога понад усе. І, власне, за це сьогодні будемо молитися, щоб ми любили Бога понад усе. І це, звісно, також аналізували на папері, аналізували. Чи люблю я Бога понад усе? Пишу, що мені подобається, що я люблю, що я сьогодні боюсь втратити. І потім буде питання, чи ти любиш свій будинок більше, ніж Бога, чи свій автомобіль більше, ніж Бога, свого песика, файного такого, або котика любиш більше, ніж Бога. І так далі. Дружина, діти, це все аналізуємо. Які всі, ну і тут жертвуємо це все за людей в потребі.
Тобто це життя, цей стиль життя жертвуємо за людей, які в потребі, за всіх тих, які в потребі, каже нам Марія, щоб ми своїми життями молилися і любили Бога понад усе за всіх тих, які в потребі. Бачимо, тут наче як помилка така десь або в тексті, або щось, ну, як не вистачає одного слогана якогось. Щось тут в мене люди розходилися.
No, lepsze niż
Я вже знайшов найтише місце на горі, але, ну, туристи. <laughs> Я жартую. Просто паломники заблукали. Шукають, напевно, як до Христа дійти, а він ззаді мене, бачите там. Тобто жертвуємо також свої молитви за тих, які в потребі, і допомагаємо. Якщо знаємо таких людей і знаємо, як допомогти, то, звісно, допомагаємо. Не втрачаємо такої благодаті, бо це благодать комусь допомогти. Це є благодать. Каже Ісус, більша радість тому, хто дає, ніж той, хто бере. Дитинко, будь моєю рукою миру і молитви, будь любов'ю для всіх, хто не любить, не молиться і не хоче миру. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І тоді також можемо аналізувати, чи ми є тою молитвою для тих людей, чи ми є миром для тих людей, чи ми несемо тим людям любов. Любов. А тим це яким? Це, власне, всім, всім, кого особливо хочу осудити. Знаєте, ми вже практику робили, коли хочеш когось осудити, або когось послати, або ще щось, ну, думка виходить в тебе, то ми за них молилися і так практикуємо. Я теж практикую. Повірте, тут Меджугор'я іноді підрізають, і також буває таке. І буквально вчора мене так на кругу чуть не в'їхав мене цей автомобіль. І я такий, а потім згадую нашу практику і треба молитися. І молився за цю особу, яка, ну, добре, що він зупинився, то слава Богу. Але якби він не зупинився, то в'їхав би, напевно. Знаєте, коли круг є, хто за кермом, то круг головна, а він в'їжджав на круг, як типу в нього головна. Але зрозумів останній момент, добре. Бог йому, напевно, підказав, що треба зупинитися. І молився за ту особу.
І взагалі до таких осіб, яких виникає. А сьогодні Марія трохи нам каже, ще більше зробіть. Ті, хто знаєте, хто в потребі, знаєте, як допомогти, то підіть, допоможіть. Допоможіть їм. Підіть, помоліться за них, порозмовляйте, їжі купіть може. Тобто якийсь такий жест любові, щоб вони знали, що християни – це люди, які люблять, не ті, які осуджують і критикують, бо чомусь найбільше так виходить, <laughs> а ті, які несуть мир, молитву і любов. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, гора Крижевац, Па-па.